Всім привіт! Я сьогодні вийшла на пошуки, хотіла походити, пошукати. Того разу я шукала недовго, бо мене дощ нагнав. Дощик ішов 2 дні, я не ходила копати. Зараз вийшов, но вже сьогодні вітер, все висохає. Вийшла копати на ЧК, тут в мене є цілина, є стерня після пшенички. Спробую щось пошукати, поки гарна провідність. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, за вподобаєчки, за підписочки. Дякую вам велике за це. Також починаємо наш пошук. Вам гарного перегляду. Буду я сьогодні ходити на програмі «Звір». Спробую. Чуєчка 29 у мене. Ось таку прикладу. Всі метали. Цей режим Б не змінюється. Залазимо у налаштування. Звук навушника 4. 1 це сигнали слабкі. Далі швидкість відтворення 1. І Iron Filter 3. Швидше буде чорний метал, це кольоровий. Ось тако виходимо, відкачуємо, відлаштовуємо ґрунт, відкачуємо 52. Я вже відкачала і починаємо наш пошук. Включилася я, бо в мене є візуалочка. Вимило прясельце. Ура! Дивіться, ще й ціленькі. <laughs> Клас! Ціленькі дуже важко знайти на наш час. Дивіться, яке класне. Вау! Ось що називається, гарні дощики пішли. Можливо, ще якісь бусинки навіть знайду. Оце клас. Є у мене візуалочка, дивіться, яка гарна. Пружиночка чи голочка? Голочка з пружинкою. Стояла собі зверху. Бронзова, який гарний колір. Ось така. Ходжу я вже доволі довго, нічого не траплялося, і ось в мене є знахідка. На програмі «Звір» б'є 7,11. Не знаю, чому таке низьке ВДІ. І ось що я бачу. Можливо, це чорне, що воно б'є так низько. Ой, ціленька ще. Пряжечка, почека. Можливо, воно ще чорна, що в нас переливами не бронзова. Ось тако зараз почистимо.
Пряжечку то вже ходжу, мабуть, 2 годинки. Сигналів 0. Лиш одне желізо. А це був чорний сигнальчик з переливом кольорового. А, це чорна пряжечка. Тому вона, мабуть, так погано дзвеніла. 7,11 чистого. Ось така. Дивіться, цілесенька. Красуня. Може, ще попшикаю водичкою, може вона і бронзова проявиться, не чорна. Дома ще почищу і скину, як завжди, у кінці фото. Знайшла я для вас сигнальчик. 34. Ось я вже бачу. Що це? Фібулка. Клас. Фібулка. Ось. Дивіться, ще й працює. Раз і пружинка ходить собі. Таке відчуття, що загубили тільки пару днів назад. Вона бронзова, я вже бачу. Ось там проблискує бронза у патині. Чуть-чуть поломана, але класно. Класно, що хоч таке трапляється. Так, знову я на пошуках. Ось така кукурудза. Є у мене сигнальчик. Дивіться, я щось там бачу, якийсь рубець. Що це я там бачу? Що це? Що це? Срібло. Рубль. Рубль. Клас. Я не можу кричати, звісно, як завжди, щоб мене не чули сусіди. Класно. Топова знахідка цього року. Я ще не знаходила. Це перший, мій перший. Вау! Класно. Давайте я візьму водичку зараз. Разом з вами помиємо і подивимося. Я достала водичку, попшикала. І зараз чистимо разом з вами. Дивіться, який класний. Я не можу стримати емоції. Що там пише? Николай II імператор. Николай II, клас. 1896. Це 50 копійок, це не рубль. А я то думала, що це рубль. Думаю, що він такий трішки менший номінал, чим той, що в мене є, що я купила у знайомого. Але все одно, дивіться, тут все гарний стан. Клас. Яка я щаслива.
У вас є такі монетки? Ну напишіть мені. Траплялися вам чи ні? Такі класні. Продовжую пошук, пошукаю ще в цій кукурудзі. Є у мене ще одна знахідочка, а дощик не перестає йти. Ось якась підвісочка, думаю, підвісочка, зацепчик на ремінь. Думаю, що бронзовий. Ось такий гарний. Дощик іде, мене моч, а я шукаю, може срібло знайду <laughs> під цим дощиком гарним. Ось так, шукаємо далі. Є у мене ще одна знахідочка. Ось така поверхнева. Ходила, я дивлюся, лежить. Я вже думаю, що це сережка. Тільки не знаю по періоду, чи середньовіччя, чи царизм. Хоча мені дуже нагадує, я би хотіла навіть, не дуже нагадує, по карі. Ось такі підвісочки, як колись лунички були, як я ще не знаходила їх. Дуже хотіла, щоб по карі було. По Київській Русі, тобто. Ось тут було, поселялася і сюди заходила, думаю. Чіплялася в вушко і така гарна сережка або кульчик. Якщо хто знає період, допомагайте, підказуйте, буду вдячна. Вийшла я, коротше, покопати. А тут дощик іде. Ось так на мені не везе. Завершила я на сьогодні свій маленький пошук. Ось що вдалося знайти. Спершу це ремінне закінчення, гудзичок, я не показувала, орляночка, радянська монетка, кальцончик від ДСВ, кульчик такий гарний. І сама топова знахідка — це 50 копійок. Моїх перших срібних 50 копійок. Хоча я думала, що це рубль, коли побачила зразу монетку, але потім, коли перевернула її, ось таку, побачила, що там пише 50 копійочок. Ну і цим дуже довольна. Завершила я вже свій пошук. На сьогодні копала я за 6 годинок, вже вітер стих, <laughs> стемняється. Монеток сьогодні нема. На жаль, поле вже дійсно вибите, я вже ціле літо тут ходжу. Потрібно чекати свіжої спашки, щоб гарно переорали, тоді вляглося, тоді переходити і шукати. Переходимо до знахідок, я вам показую, вам гарного вечора. Переходимо до своїх знахідок. Ось так багато мусору. Це все я викопала на полі, якому я вже ходила не один раз. І все ж таки є пропущені сигнали. І також дві фібулки, пряжечка, пряслоко, топова знахідка на сьогодні.
Візуалочка, яку я люблю дуже, і кусочок такий оплавиш. Я думаю, що це срібло. Або вдома потрібно помити, подивитися, або алюмінька. Всім дякую за перегляд, всім пока!